Пане Тарасе, ми розпочнемо із таких страшилок зі сторони російського диктатора Путіна. Він говорить, що ядерна доктрина Російської Федерації з воєнно-технічної точки зору готова до ядерної війни. Він каже, що ядерна тріада Росії є сучаснішою, ніж тріада інших країн. Він каже, що ось там він порівнює зі Сполученими Штатами Америки, але каже, що от тріада Російської Федерації набагато вже просунулася вперед. Для нас, певно, ось ці заклики, ось ці погрози – це точно не про щось нове. Але цього разу варто боятися. Варто очікувати, що ось за вказівкою Путіна може бути нажата ось та така страшна червона кнопка.
Ну, дивіться, ядерною кнопкою вони лякали з самого початку. Перші ж лякалки, я пам'ятаю, були особливо стосовно Криму. А тоді, пам'ятаєте, Медведєв розповідав, що як все буде погано і так далі. Ну, влетіло, як зараз пам'ятаю, 9 серпня влетіли перші ракети 22-го року. Ну, нічого не сталося. Потім залетіли перші СБУшні дрони в бухту Севастополя, якраз приблизно 15 числа, 15 серпня, ну нічого не сталося. Ну, якщо виходити з їхніх погроз, то і чогось потім потер цей твіт пан Медведєв після цих подій. А ось особливо боязнь була після того, як був звільнений Херсон. Тоді теж на Заході думали, буде, не буде. Тому що якщо виходити з логіки Росії, то в принципі вони вже давно мають привід вдарити по території України, тому що, ну, м'яко кажучи, якщо рахувати їх конституцію, то Україна воює вже на їх території. Так? Але в дійсності є багато нюансів, тому що росіяни, якби вони були упевнені, що це щось вирішить, от питання застосування тактичної ядерної зброї, то я впевнений, що вони застосували, але вони не впевнені в цьому. Чому? Тому що ми повинні взагалі розуміти, що таке тактична ядерна зброя. Тактична ядерна зброя, вона розроблялася в 50-60-ті роки, коли ще не було стратегічної зброї. Так? І вона розраховувалась на Другу світову війну. Ну, умовно кажучи, збирається величезна маса людей, там 100-тисячне, мільйонне угруповання, ти туди кидаєш ракету, вона там вибухає, знищує половину армії, ти йдеш далі. От в 54-му році ж в Оренбурзі був таке проведене ж ядерне випробування, коли якраз от випробовувалося саме такий спосіб, тобто вибухає ядерна бомба, прорив солдат через ядерний епіцентр і так далі. Але з цього часу багато чого змінилося. Чому? Тому що зараз немає таких величезних армій. Зараз війна маневрена. Тобто немає, якщо ти там кинеш, припустимо, тактичну, навіть теоретично тактичну ядерну зброю, це ж не вирішить питання стосовно армії.
А наслідки можуть бути дуже сумними, тому що от нещодавно в пресі знову згадали про те, що як готувалася НАТО до можливого удару. А в принципі, це ж рік тому Бен Ходжес, коли виступав, він, в принципі, описав, що буде, якщо Росія буде застосовувати тактичну ядерну зброю.
Угу.
Що американці будуть відповідати конвенційним озброєнням. Там він так сказав, ну, Чорноморський флот Російської Федерації буде знищений десь за 2 години. Всі цілі військові на території України будуть знищені, ну, протягом півдоби, так, з боку НАТО, тобто конвенційна відповідь.
Угу. Угу.
Це вони розуміють, це наслідки того. Далі є категоричний противник взагалі будь-яких навіть переміщень ядерної зброї, це Китай. Китай не хоче порушення закону, точніше договору про нерозповсюдження ядерної зброї ще в 1968 року. А не те, що застосування, навіть переміщення. Коли там пан Лукашенко говорить, що у нього є ядерна зброя, знаєте, це мені нагадало старий одеський анекдот, коли пенсіонер приходить до уролога і говорить: знаєте, я хочу, щоб у мене виходило декілька разів на ніч, як у мого сусіда. А вам, а що ви вирішили, що ви так можете в 70 років? Говорить, ну, мій сусід, йому 75, він може так робити. І скільки він говорить? Ну, говорить, що 5 разів може. Ну, так ви теж говорите, там, да, чому проблема? Таке те саме, тому що це дуже небезпечна в дійсності ситуація. І Китай не через любов до України, а Китай побоюється, що Японія та Південна Корея можуть дотиснути Сполучені Штати Америки на згоду на створення ядерної зброї. Тому що у Японії та у Південній Кореї, в принципі, все для цього готово. У них є реактори плутонієві, ракети у них є, і вони готові хоч завтра зробити ядерну зброю. Ну, в принципі, за технологічним рівнем їм там рік-два треба це зробити.
Угу.
Це сильно ускладнить ситуацію стратегічно для Китаю. І тому вони категорично проти застосування ядерної зброї. Тому там є нюанси. Тому можна згадати знову, друге, згадати цей одеський анекдот і сьогоднішню заяву пана Путіна. Звичайно, що він буде погрожувати. Я не виключаю, що небезпека застосування тактичної ядерної зброї підніметься, коли Україна почне звільняти Крим. Тому що для росіян, ну, в принципі, всі території України байдуже, які вони зараз тимчасово захопили.
А її території, ось те, що відбувається наразі на території Брянської області.
А оце цікаво, ну, дивіться, ну, теоретично у них теж могла з'явитися теоретична привід, це коли перші дрони долетіли, пам'ятаєте, до Енгельсу ще минулого року.
Угу.
Чому? Тому що це був удар по ядерній тріаді, ну, по стратегічним бомбардувальникам. А зараз, ну, приводу немає. Ну, ходять люди, б'ють по території.
Дивіться, там Путін, коли коментував те, що відбувається наразі на території Росії, і наліт і дронів, і ось те, що добровольчі формування пішли в наступ уже на декілька регіонів, він каже, що таким чином намагаються зірвати, не те що зірвати вибори, а повпливати на волевиявлення громадян. І коли Путін коментує про втрати зі сторони там російської сторони або ж добровольчих угрупувань, він каже, що там є і найманці іноземних країн. А ось якщо врахувати оцю його тезу, він ж може сказати, що ось на моїй території були там, наприклад, війська НАТО.
Ні, ну це ні, ну це все, ну, це недостатньо. Знаєте, китайців такими казками ти туфтою точно не переконаєш.
Угу.
Тобто, ну, вважається, що ядерна зброя, коли, ну, наприклад, ну, теоретично, наприклад, ну, ядерний удар по Росії, там, да, захоплена половина Росії, тоді вважається екзистенціональна загроза. А там такими казками, знаєте, це західним політикам, що можна, які у тебе на зарплаті сидять, ще розповідати такі казки, там, що там найманці ходять і так далі. От китайцям це, знаєте, точно, ти нічого не розкажеш, вони все і так чудово знають і так далі. Ну, немає приводу, як би вони там не шукали, тому що, знову-таки, Захід вже десь розуміє, що багато чого блефу. Багато чого блефу, знаєте, як є така приказка, Росія вміє создавати впечатление большой страны, это, великої держави. Там, більше вона нічого не може бути.
Угу.
Там. Тому в даному випадку, звичайно, що блеф, але, ну, дивіться, скільки вже прильотів було дронів по території Росії по НПЗ. Та вже так, ми вже задовбалися рахувати там і так далі.
Та ми вже збилися з рахунку, пане Тарасе.
Але, ну і що? Захід нам щось сказав? Ні, не сказав. Заходять ДРГ, ну там це росіяни, які служать в українській армії. Ну і що? Ну, це тому в даному випадку багато чого, я думаю, що, знов таки, вони розуміють наслідки застосування, от, теоретичного застосування тактичної ядерної зброї.
Так само, як і ви не вірите у застосування тактичної ядерної зброї.
Ні, бо я не виключаю, що воно може збільшитись. Я сказав, коли Крим. Крим для них це принципове питання. Чому? Тому що Крим – це не тільки сакральне місце, ну, тому що вони ж два сакральних місця в Україні – це Київ та Корсунь, ну, те, що Херсонесом називалося, де все ж таки Володимир Великий і там, де хрестився Володимир Великий, тому що це частина підвалини ідеології їхньої імперії.
Угу. Угу.
Україна в розумінні, знаєте, є такий політологічний термін, який називається ядро імперії. От ядро імперії, ядро будь-якої держави, так, воно повинно за логікою знаходитись всередині держави. В їхній логіці, в імперській логіці, який існує, Україна – це ядро імперії. Вона знаходиться поза межами імперії. Ну, так не буває в імперіях і в великих державах. І тому от по Криму загроза застосування тактичної ядерної зброї, я думаю, буде зростати. Але це не означає, що вони її будуть застосовувати.